Положення про постійні комісії районної ради було розглянуто двічі на засіданні робочої групи і погоджувальної ради. Пропонується наступний проект рішення першої сесії районної ради сьомого скликання про затвердження положення про постійні комісії районної ради сьомого скликання. Керуючись статтею 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районна рада вирішила затвердити положення про постійні комісії районної ради сьомого скликання. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Читаєте, Юрій Васильович? Хто проти? Хто проти, депутати? Нуль. Хто утримався? Нуль. Рішення прийнято. Значить, на попередньому пленарному засіданні ми розглядали питання щодо переліку постійних комісій районної ради. І до цього рішення членами погоджувальної ради робочої групи було внесені пропозиції щодо внесення змін до рішення районної ради по утворенню постійних комісій районної ради. Оголошую проект рішення про внесення змін до рішення районної ради від 24 листопада 2015 року про перелік постійних комісій районної ради сьомого скликання. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні районна рада вирішила рішення районної ради від 24 листопада 2015 року про перелік постійних комісій районної ради сьомого скликання викласти у новій редакції. Утворити 5 постійних комісій районної ради сьомого скликання. Перша – з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, зв'язків з виконавчими структурами, органами місцевого самоврядування, об'єднаннями громадян та засобами масової інформації. Друга – з питань планування бюджету та фінансів. Третя – з питань освіти, культури, молоді і спорту, охорони праці та соціального захисту населення. Четверта – з питань управління об'єктами спільної власності, промисловості, житлово-комунального господарства, економіки, інвестицій, будівництва, транспорту і зв'язку. П'ята – з питань земельних відносин, екології, агропромислового розвитку, регуляторної політики, підприємництва та торгівельного обслуговування. Прошу депутатів визначитись, хто за даний проект рішення. Прошу проголосувати. Хто за?
Хто проти? Нуль. Хто утримався? Нуль. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження складу та обрання голів постійних комісій районної ради сьомого скликання. Пропонується наступний проект рішення. Керуючись статтями 43-47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи пропозиції робочої групи по підготовці нормативних документів, що регламентують діяльність Ради, районна рада вирішила затвердити склад постійних комісій районної ради сьомого скликання та обрати голів постійних комісій. Постійна комісія з питань регламенту, депутатської діяльності та етики. Заянчуковський Анатолій Альбінович, Радикальна партія Олега Ляшка, голова комісії. Члени комісії: Богуш Віктор Степанович за конкретні справи, Романишин Валентина Миколаївна, Укроп, Слободян Сергій Петрович, Свобода, Шинкар Василь Михайлович, Аграрна партія. Постійна комісія з питань планування бюджету та фінансів. Голова комісії Поліщук Михайло Андрійович, члени Бернашевський Олександр В'ячеславович, Бучківська Таїсія Анатоліївна. Ой, вибачте, я вже партії пропустила. Поліщук Михайло Андрійович за конкретні справи, Бернашевський Олександр В'ячеславович, Блок Петра Порошенка, Бучківська Таїсія Анатоліївна за конкретні справи, Срюбко Олександр Олександрович, Батьківщина, Степанов Олександр Володимирович, Об'єднання патріотів «Укроп», Столярчук Олександр Васильович, Аграрна партія, Чорний Володимир Михайлович за конкретні справи. Постійна комісія з питань освіти, культури, молоді і спорту. Барабаш Тетяна Іванівна, голова комісії, Об'єднання «Батьківщина», Галачинська Людмила Володимирівна, Радикальна партія, Домков Сергій Петрович за конкретні справи, Зборовська Олена Сергіївна за конкретні справи, Кордон Таміла Володимирівна, Блок Петра Порошенка, Музика Лариса Михайлівна за конкретні справи, Чехаровський Віталій Болеславович, Блок Петра Порошенка. Постійна комісія управління об'єктами спільної власності, промисловості, житлово-комунального господарства так далі. Микитюк Юрій Васильович, голова комісії за конкретні справи, Бережанський Михайло Анатолійович, член за конкретні справи, і Білий Анатолій Дмитрович, Блок Петра Порошенка, Надорожний Анатолій Богуславович, Батьківщина, Нетяга Сергій Іванович, Аграрна партія, Поліщук Олег Володимирович, Блок Петра Порошенка. Постійна комісія з питань земельних відносин, екології, агропромислового розвитку. Голова комісії Сковер Сергій Миколайович, Аграрна партія. Члени <clears throat> Бомк Йосип Вікторович за конкретні справи, Білий Сергій Олександрович, Українське об'єднання патріотів «Укроп», Масловська Марія Миколаївна за конкретні справи, Міщенко Оксана Степанівна, Об'єднання «Свобода», Швець Анатолій Миколайович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Шинкар Володимир Васильович, Аграрна партія України. Значить, це рішення також обговорено і схвалено членами робочої групи та головами фракцій. Прошу депутатів проголосувати за даний проект рішення. Хто за? Одноголосно. Хто проти? Нуль. Хто утримався? Нуль. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження положення про президію районної ради сьомого скликання. Депутатам пропонується проект рішення першої сесії районної ради сьомого скликання про затвердження положення про президію районної ради сьомого скликання. Керуючись статтею 57 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районна рада вирішила затвердити положення про президію районної ради сьомого скликання. Прошу депутатів проголосувати за даний проект рішення. Хто за? Одноголосно. Хто проти? Нуль. Хто утримав? Один проти. Хто утримався? Нуль. Рішення прийнято. Пропонується наступне питання порядку денного про утворення президії районної ради сьомого скликання. Керуючись пунктом 3 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи пропозиції робочої групи по підготовці нормативних документів, що регламентують діяльність ради, районна рада вирішила утворити президію районної ради сьомого скликання у складі: Барабаш Тетяна Іванівна, голова постійної комісії з питань освіти, культури, молоді і спорту, представник фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Бернашевський Олександр В'ячеславович, голова районної державної адміністрації, представник фракції партії «Блок Петра Порошенка». Білогаш Віталій Степанович, заступник голови районної ради, керівник фракції Українського об'єднання «Укроп». Богуш Віктор Степанович, керівник фракції політичної партії «За конкретні справи». Заянчуковський Анатолій Альбінович, голова постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, Керівник фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Микитюк Юрій Васильович, голова постійної комісії з питань управління об'єктами спільної власності, промисловості, транспорту, зв'язку. Михальська Ольга Васильівна, голова районної ради. Поліщук Михайло Андрійович, голова постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів. Сковір Сергій Миколайович, голова постійної комісії з питань земельних відносин, екології, агропромислового розвитку, регуляторної політики. Керівник фракції Аграрної партії України. Прошу депутатів проголосувати за даний проект рішення. Хто за? Юрій Васильович, рахуйте.
30.
30. Хто проти? 0. Хто утримався? Раз, два, три, чотири. Чотири. Рішення прийнято. До уваги депутатів наступне питання порядку денного про затвердження структури чисельності виконавчого апарату районної ради сьомого скликання. Значить, пояснюю депутатам, що на сьогоднішній день діє рішення сесії районної ради попереднього скликання щодо затвердження структури і штатів апарату районної ради в чисельності 14 працівників. Враховуючи пропозицію голови районної державної адміністрації, депутата районної ради Бернашевського, членів погоджувальної ради і керівників фракцій, прийнято рішення про затвердження структури і чисельності апарату районної ради, зменшивши її на 4 одиниці на більше ніж 28%, чисельності 10 працівників. Зокрема, голова ради, заступник голови ради, керуючий справами виконавчого апарату, радник голови ради з питань діяльності ради, заступник керуючого справами, начальник організаційного відділу провідний спеціаліст, начальник відділу з питань комунальної власності спеціаліст, фінансово-господарський відділ в кількості 3 осіб. Всього 10. Прошу депутатів проголосувати за проект рішення відповідно до пункту 4 статті 43, пункту 3 статті 58 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою забезпечення районною радою повноважень, наданих їй Конституцією та законами України, районна рада вирішила затвердити структуру, чисельність виконавчого апарату районної ради сьомого скликання Рішення 26-ї сесії районної ради 7-го скликання від 23 квітня 2015 року про структуру виконавчого апарату районної ради 6-го скликання вважати таким, що втратило чинність. Прошу депутатів проголосувати за даний проект рішення. Хто за? Одноголосно. Хто проти? Нуль. Хто утримався? Один. Рішення прийнято. Відповідно до регламенту роботи і вимог чинного законодавства, що регламентує роботу місцевого самоврядування, <clears throat> ми маємо розглянути питання щодо рангу і умов оплати праці заступника голови районної ради. Пропонується <clears throat> депутатам проект рішення про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування заступнику голови районної ради сьомого скликання. Керуючись статтями 14-15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, районна рада вирішила присвоїти Білогашу Віталію Степановичу, заступнику голови районної ради сьомого скликання, восьмий ранг посадової особи місцевого самоврядування четвертої категорії. Прошу депутатів проголосувати за даний проект рішення. Хто за? Читайте, Юрій Васильович.
27, 26. Так? Мені за спиною всі видно.
27. Хто проти? Хто проти? Нуль. Хто утримався? Раз, два, три, чотири. Чотири утримались. Рішення прийнято. Пов'язане з цим питання щодо <clears throat> оплати праці заступника голови районної ради, як передбачає чинне законодавство. Пропоную депутатам проект рішення про умови оплати праці заступника голови районної ради сьомого скликання відповідно до статті 21 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, постанови Кабінету міністрів України від 9 березня 2006 року номер 268 про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів, районна рада вирішила умови оплати праці заступника голови районної ради встановити згідно з рішенням п'ятої сесії районної ради шостого скликання від 21 липня 2011 року номер 16-5 /2011 про затвердження положення про преміювання працівників виконавчого апарату районної ради. Встановити заступнику голови на сьоме скликання ради посадовий оклад згідно з штатним розписом виконавчого апарату районної ради, надбавку за особливий характер роботи та інтенсивність праці в розмірі 50% посадового окладу з урахуванням доплати за ранг та вислугу років. Заступнику голови районної ради надавати матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань і допомогу для оздоровлення при наданні щорічної відпустки в розмірі середньомісячної заробітної плати в межах фонду оплати праці. Прошу депутатів проголосувати за даний проект рішення. Хто за? Прошу проголосувати.
25, так?
25. Хто проти? 2. Хто утримався? 7. 7. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про комісію районної ради з питань поновлення прав реабілітованих районної ради сьомого скликання. Відповідно до статті 9 Закону України про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні районна рада вирішила утворити комісію районної ради з питань поновлення прав реабілітованих сьомого скликання у складі: Білогаш Віталій Степанович, заступник голови ради, голова комісії, Гарбер Руслан Васильович, завідуючий організаційним відділом, секретар комісії, Врублевська Наталія Михайлівна, заступник начальника управління пенсійного фонду в районі, за згодою, Чорнописька Вікторія Анатоліївна, начальник фінансово-адміністративного відділу управління соцзахисту, за згодою, Дубина Ольга Васильівна, ВО начальника управління фінансів райдержадміністрації, за згодою, Гереловський Володимир Вікторович, начальник відділу дільничих інспекторів поліції Головного управління Національної поліції в області, за згодою, Камінська Ксенія Іванівна, начальник архівного відділу районної державної адміністрації, за згодою. Рішення першої сесії районної ради сьомого скликання від 17 грудня 2010 року номер 21-1/2010 про комісію районної ради з питань поновлення прав реабілітованих районної ради шостого скликання вважати таким, що втратило чинність. Прошу депутатів проголосувати за даний проект рішення. Хто за? Одноголосно. Хто проти? 0. Хто утримався? 0. Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду питання про покладання обов'язків на постійну комісію з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності і так далі, з відбору розгляду питань з відбору народних засідателів. Розглянувши звернення голови Дунаєвецького районного суду на підставі частини 2 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частини 2 статті 59 Закону України про судоустрій і статус суддів, районна рада вирішила покласти повноваження з формування списку народних засідателів Дунаєвецького районного суду на постійну комісію районної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, голова комісії Заянчуковський Анатолій Альбінович. Прошу депутатів проголосувати за даний проект рішення. Хто за? Одноголосно. Хто проти? Нуль. Хто утримався? Нуль. Рішення прийнято. Згідно порядку денного <clears throat> пропонується до розгляду депутатів проект рішення про затвердження рішень президії районної ради шостого скликання. Відповідно до статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні районна рада вирішила затвердити рішення 51-ї президії ради шостого скликання від 4 вересня 2015 року номер 1-51/2015 про внесення змін до районного бюджету на 2015 рік. Друге, номер 2-51/2015 про затвердження оцінки вартості нерухомого майна, яке перебуває у власності територіальних громад сіл, селищ міста Дунаєвецького району. Третє, номер 3-51/2015 про надання в оренду частини майна власності територіальних громад сіл, селищ міста Дунаєвецького району. Четверте, номер 4-51/2015 про відчуження шляхом списання майна об'єктів власності територіальних громад сіл, селищ міста Дунаєвецького району. Затвердити рішення 52-ї президії районної ради 6-го скликання від 29 вересня 2015 року про погодження пільг, що надаються комунальним закладам Дунаєвецької районної ради Дунаєвецька дитяча школа мистецтв.
Затвердити рішення 53-ї президії районної ради 6-го скликання від 20 жовтня 2015 року номер 1-53/2015 про внесення змін до районного бюджету на 2015 рік. Четверте. Затвердити рішення 54-ї президії районної ради 6-го скликання від 23 листопада 2015 року номер 1-54/2015 про внесення змін до районного бюджету на 2015 рік. Пропоную депутатам проголосувати за даний проект рішення сесії районної ради. Хто за? Юрій Васильович, рахуйте.
28.
Хто проти? 0. Хто утримався? 3. Рішення прийнято. Ми з вами розглянули <clears throat> порядок денний сьогоднішньої сесії районної ради. Хочу звернути увагу депутатів про те, що в разі підписання <clears throat> президентом України закону України щодо поіменного голосування депутатів місцевих рад до нормативних актів районної ради будуть внесені зміни. І тоді ми з вами повернемось до цього питання. В зв'язку з тим ми маємо з вами, звичайно, звернути увагу на розміщення депутатів, мабуть, що порядово і пофракційно, для зручності обрахунку голосів. Ну і напрацюємо з вами саме процедуру голосування і розміщення, вірніше, форми карточок, які будуть мати кожен депутат, і які будуть за вашою пропозицією, чи зберігатися в апараті районної ради, чи кожен депутат її буде приносити, виносити. Для зручності подивимось на цю процедуру, як вона буде працювати в подальшому. Ну, на сьогодні порядок денний сесії завершено. В кого будуть якісь зауваження щодо порядку денного сесії відведення? Немає, депутати, так? Тоді на цьому першу сесію районної ради сьомого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Воля. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Дякую депутатам за роботу активну.